Так, ми зараз обстежуємо укриття рекордна 6. Тут є табличка укриття, і подивіться, що у нас тут є одразу при вході. Бачите, щоб комусь голову відбило. Йдемо далі дивитися.
Лестниця.
Так, ага.
Ні поручнів, нічого немає.
Бачите, якщо що, або були такі випадки, коли люди похилого віку падали і потім
А в будинку 71 рік тут в основному живуть люди похилого віку.
похилого віку. Угу.
Спускатися неможливо.
Та я, от я зараз, о, Боже, тут подивіться, будь ласка, я зараз щойно не впала. Тут перша сходинка, вона під наклоном стоїть. Це просто шок, я в шоці. Фух.
Ну, ця територія якоби належить градопроєкту.
Ага.
Як вони кажуть, коридор.
У вас будинок ОСББ чи ні?
Ні, у нас будинок не ОСББ.
Не ОСББ. А що це таке власність Запорізької міської ради?
Ну, оце ж вони повісили.
А власність що?
ІКП «Градопроєкт».
Градопроект, це власність що?
Да.
Це, ну, підвал? Це власність їх?
Ні, та частина.
Це та частина? А що там знаходиться?
Та частина. Там укриття. Як і тут.
Там
Вони довго спорили зі мною. Ви покажіть оце.
Ага.
Як сюди можна заходити, зовсім не розумію.
Подождіть, а укриття яке тут? Я не бачу тут жодного ремонту, нічого нема там.
Тут нічого немає, я можу світло включити. І ви подивіться, як в нас
Ага, включіть, давайте побачимо. Подивіться, що у нас тут під ногами. Подивіться.
добре.
Подивіться, подивіться. Подивіться. Ага, от Боже, тут таке, ви бачили, це рішотка.
Оце приміщення вони вважають укриттям.
І це укриття. Подивіться, це укриття.
Тут повинні знаходитись люди.
Ага, тобто нічого не зроблено.
Ні. Єдине, що вони зробили,
А люди які, я не зрозуміла, що власність міської ради написана табличка. Які люди повинні тут знаходитись?
ну, люди, наші мешканці і люди, які біля нас живуть.
І міста.
У них же немає зовсім куди піти.
Ага. Ви бачите, табличка є, власність висить. І от такі жахливі умови. Жодного ремонту нема, жодного нема ремонту.
Єдине, що вони зробили, це туалет.
Подивіться. І запах такий. Угу.
Оце вони зробили.
О, оце вони зробили. Подивіться, будь ласочка, туалет є. Туалет. А вони, видно, почали, гроші списали і закінчили на туалеті. Туалет є. А працює?
Труби жахливі. Туалет працює.
Так, туалет працює, це добре, тому що...
Все працює.
А ну, водичка тут є у нас?
Вода є.
Ага, водичка є, освітлення є, поштукатурили тут. Ага, оце одне приміщення зробили.
Ось тут знаходяться люди.
Тобто оце, бачите, лише там, оце кімнатка, оце все, що зроблено.
Ось тут знаходяться люди під час тривоги. Маленька, ой, господі, маленька дитина тут сидить.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, да. Подивіться, це от, а, ну, це ж просто, да, це люди самі собі винесли, да, от і все.
Ну, да. Да, собі самі зробили.
Ой, воду теж, бачите, водичка повинна в укриттях стояти, за неї повинні відповідати. Ну, то не про те, розумієте, тут не про те.
Труби, щось вони, ага, щось почали.
Оце жахлива каналізація.
Тут теж щось освітлення, да? Провели.
Так, вони зробили освітлення, розетки.
Ага, освітлення. Зараз скажу чому, бачите, розетки зробили, почали і все. Подивіться, який жах.
Це каналізація.
Не прибрано нічого, розумієте, а гроші списались. Це об'єкт і табличка висить, ще раз наголошую. Подивіться. Подивіться, ще, мабуть, щось хотіли поміняти, а вже треба міняти. Воно гниле все, воно просто гниле.
Вони його цементом роблять і все. Більше нічого.
Що значить цементом роблять?
Ну, вон, бачите, заробили. Там текло, і вони це зробили.
О, ви бачите, що зробили комунальні служби водоканал? Цементом, розумієте, трубу зацементували.
Це ЗапоріжжяСервіс робив.
Фу, ну-ну.
Це вони. Оце зробили люди. Змінили собі. Кусок труби.
Ну то, да, вже набридло людям, бачите, людям набридло, що все тече, і вони за власний кошт це замінили. Це нормальна практика для Запоріжжя. На жаль, на жаль, але будемо змінювати, шановні, звертайтесь. Це укриття, рекордна 6. Люди незадоволені.
Частина. Це частина градопроєкту.
Це частина да, градопроєкту, де висить табличка «Власність міської ради». І ще подивіться, оці мішки такі стоять. Це що у нас, цемент чи що?
На цих мішках були палети.
А ні, це брутом вони зібрали і поставили його тут, каміння. Угу.
Канашку змінили, це теж люди робили.
Угу, угу.
А от подивіться на труби, які стоять просто підперті.
О, це ну.
Зараз кусок труби зробили.
Подивіться, будь ласка, да? Бачите, просто підперли. Просто отак воно стоїть. А це газова труба, правильно?
Ні, це вода.
А що з краном? Це вода?
Вода така.
Ага, це вода.
Це перекриває будинок, коли потоп.
Ага, ну був, мабуть, да, що труби змінили.
Був, да.
Там, угу.
Буквально недавно зробили.
Тобто тут зробили туалет і електрику провели, тому що усюди є електрика. Так правильно я дивлюсь в коробах провода, але градопроєкт.
Так, є. Це градопроєкт. А друга частина належить Запоріжжя сервісу.
Ага, це градопроєкт.
Зараз ми подивимось його.
Ми були, ще раз покажу вам, будь ласка, подивіться. Написано, да, власність Запорізької міської ради. Бачите, власність, отака власність Запорізької міської ради. Тепер йдемо далі.
Це здання тут належить Запоріжжя сервісу.
Це вже ремсервіс. Це Запоріж ремсервіс.
Тут жила людина
Тут можна іще освітлення включити чи нема?
безхатька. Там мені треба на ту сторону йти.
Ага, тобто тут освітлення не можна включити. Бачите, отут і безхатько жив, да? Ну це погано. А що це таке дверима?
Жив безхатько. Це туалет.
Туалет дверима зачин. А чому?
Ну, тому що тут їх немає зовсім. Ось такий туалет у нас.
Ага.
Це друга частина.
Подивіться, шановні, щось почали тут, бачите, робити. А коли це почали? Це щось, ну, щось почали робити і на цьому закінчили?
Це робив градопроєкт. Вони бажали, що тут буде туалет, а потім зробили там.
А, то градопроєкт прийшов до приміщення ремсервіса, де в одному підвалі вони знаходяться, хотів тут зробити, потім подумав, подумав і зробили там у себе, розумієте?
Но Унітаз ставили люди.
Люди ставили А працює зараз?
Самі. Він працює, його зробили.
Тобто можна, да?
От тільки зробили, так.
Добре.
Да.
Електрика, бачите, тут дверей нема, ремсервіс, Запорізька міська рада, ремсервіс. Ну, я просто в шоці, чесно.
Зараз я там включу.
Я просто в шоці.
Воно працює ось тут.
Це укриття, в яке повинні спускатись люди. Зараз освітлення включать. Угу. Це укриття, в яке повинні спускатись люди. Висить табличка на мапи укриттів, це укриття є. Подивіться, будь ласка. А тут що, чому обої такі обшарпані висять?
Тут були обої. Ну, ніхто не жив.
Хто тут жив? А що це за приміщення?
Це мешканці робили.
Мешканці робили, колись робили, да? Тобто, дивіться, тут можна було привезти, стіни є. Це душ тут планувався чи що?
Ну, вони кажуть, що тут можна набрати воду.
Набрати воду. Ви бачите, якщо вам потрібна буде вода, можна отут набрати. Ви це бачите? Отут набрати. Це нормальні.
Можна собі поставити отаку штуку, вони сказали.
Можна собі поставити таку штуку. Вибачте, як попугай, ну це просто, ну це жах. Ну подивіться на це. Ну подивіться на це. Пані Регіна Харченко, ну цікаве питання хочеться вам задати. Нащо тут висить табличка? Фу, поддони, якщо що там, да, щоб спати лягли.
Ну, потім це сусіди.
Угу.
Тут теж родина сидить з маленькою дитиною.
Та понятно, що тут люди входять, але табличка висить, гроші шалені виділяють на це все. Подивіться, тут, ну, а тут, ну, тут просто.
А от туди. Там, якщо зайти, там взагалі жах.
Ну і знов таки ж, бачите, сходи без жодних поручнів. Люди похилого віку. Як будуть, і бачите, тут теж перша сходинка, вона під наклоном. І третя така ж, і четверта, тобто, ну, впасти дуже легко, якщо людина похилого віку, за що ми боремося?
Зараз хоч світло зробили.
Світло. А зараз це що значить зараз? Зараз це коли?
Ну, от недавно, буквально 2 дня назад.
2 дня назад тут лише зробили освітлення, ви розумієте?
На лестнице.
Да, навіть цього
Не на лестнице.
Не було до цього.
Розеток у цьому нема, а пліснява. Разве може родина жити, ну, бути тут з пліснявою?
Да. Угу. Я зараз вам покажу. І ніхто нічого не зробив. Жодної оброботки, яка повинна була бути. У нас який вже рік війна йде? І укриття гроші шалені виділяли.
А труби?
Будемо розбиратись, будемо писати.
О, дивіться, труби.
Угу.
Це треба писати в ремсервіс, треба підключати депутатів. Дивіться, вона вся гнила, вони чекають просто, щоб вона потекла. І тоді, можливо, вони будуть щось робити. І так же ж по всьому фонду, який є у нас. І ще раз, будинок не ОСББ. Правильно?
Да.
Будинок не ОСББ. Щоб ви розуміли, це вони ж хочуть все перекласти на плечі людей, а не вийде, це вони повинні робити. Вони.
Люди собі зробили навіть отаку коморку.
Так. Так, а що це у нас? Якийсь вихід?
Це був вихід.
А чого був вихід? Подивіться, там, будь ласка, там є таке, от бачите, віконце кудись.
А тому що построїли новобудову. І вони знесли.
Новобудову.
І так нічого не зробили. Це раніше було бомбосховище.
Ага. Бачите, є вихід. О, водичка потекла.
Ну його немає.
Ну, його наразі нема. Це хтось тут проживає?
Якось отак. Ні, це зробили, щоб сидіти.
Ой, Боже, як тут воно... Грибок такий, я не можу вам передати.
Ну, а що робити?
Запах. Тут не можна.
Якщо треба, спускаємось, живемо, знаходимось.
Ну, правильно, правильно. Я просто бачила от приміщення, там, де от Сталеварів 8, гуртожиток. Вони живуть в таких же жахливих умовах, самі люди. А укриття зробили ідеальне, ідеальне.
Ну, може же, а не хочуть.
Можуть, правильно.
У мене вже така папка. Просто.
Нічого, зараз будемо з вами це все з'ясовувати, правильно? Шановна громада, будь ласка, допоможіть нам, щоб нас почули. Розповсюджуйте відео і пишіть, будь ласка, у кого укриття в такому самому ганебному стані знаходиться. У нас війна, вона не закінчується. Влада мільярди виділяє. Я сьогодні була на комісії Запорізької міської ради. 150 мільйонів знову Білов через освіту хоче собі в кишеню покласти, я по-іншому це не називаю. А укриття в такому ганебному стані в місті. Ми повинні самі за себе піклуватися. Давайте разом гуртуватися і будемо владі показувати, що нам треба гідні умови в наших будинках, в укриттях. І ніяк інакше. Пишіть, будь ласка, звертайтесь, робіть репости.